Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Львів був проданий електромобіль NISSAN Ariya, і покупець погодився нам залишити свій відеовідгук. Максим, підскажіть, будь ласка, чи ви задоволені покупкою автомобіля?
Задоволений. Подивимося, як буде себе показувати в експлуатації, але, в принципі, очікування досить позитивні.
Як швидко ви забрали автомобіль після внесення першого внеску у відділенні банку?
Десь приблизно 3 дні, напевно, 2-3 дні.
Чому при виборі автомобіля ви надали перевагу саме електромобілю?
Тому що електричка вже була до того, і, в принципі, відповідно, наступна теж буде електричкою, бо екологія, купа питань, ну, купа нюансів по зручності.
У нас на ринку дуже великий сегмент, широкий вибір електромобілів. Чому саме NISSAN Ariya?
Ну, до Арії приглядалися насправді вже кілька років, ще до того, як вона з'явилася навіть на дорогах. До того теж був Nissan, ну і якось так продовження, так би мовити, традиції.
Я зрозумів. Можливо, у вас є якісь рекомендації для покращення сервісу PlanetAvto?
Не знаю, все виглядає досить гарно, досить швидко, якісно. Продовжуйте розвиватись так далі.
І останнє запитання, Максим. Можливо, що ви порекомендували клієнтам, які ще не наважились придбати автомобіль через PlanetAvto?
Приходити, дивитись машини, вибирати, знайомитись і приймати рішення.
Дякую, гарного користування автомобілем, всього доброго.
Дякую. Дякую.